Пам. І так, і так, і так, і так. Зараз я вам покажу. А що я вам зараз покажу? Так, проверка на дорогах. Запис іде. Запис іде. Зараз Серега вам розкаже і покаже акційні пропозиції на якісний, вологостійкий бельгійський ламінат під ялиночку від Berry Alloc Chateau. П'ять акційних декорів. Два із них ідуть зі знижкою десять відсотків. Знижена роздрібна ціна, давайте зразу скажу, щоб там не було там. Коротше, так, вся колекція стоїть тисячу триста. І перші два декорчика, вони зараз знижена роздрібна ціна тисяча сто сімдесят. Ну, а далі ми з вами спілкуємося. І три декорчика зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Тобто, перші два по тисячу сто сімдесят стартуємо зразу, а три нижніх вони вже йдуть зі знижкою п'ятнадцять відсотків, тобто по тисячу сто п'ять. М-м-м. Елегантна, вузька планочка. Є планочка А, є планочка Б. Використовуємо або Click Bostik Protect, десь там лежить, або використовуємо клей Д три. У нас він є. Така дурнякова ціна це для клея, для того, щоб фіксувати замки. Щось двісті сімдесят гривень за банку пів літра. Клей Д три. Склею між собою ламінатик і все. Ви скажете, нахера клеїть? Искусство требує жертв, бо ваші ялинку приклеють повністю до основання. І буде виглядати як практично, ніж паркет. І там, навіть якщо вода і буде пошкодження глобальне якесь, вирубується і вклеюється, вставляється нове, але це буде практично, ніж паркет. Да, це не паркет, це буде не дерево. Можете мене заклювати, заплювати, але ж у мене вдома ламінат лежить не Berry Alloc, інший. Приклеєним способом. Ну, просто пушечка. Коротше, поїхали. Основні характеристики. Планка А, планка Б. Тобто у нас буде дві коробки і два різних артикула. Це раз. На підріз ми стараємося брати в середньому десять відсотків, якщо по діагоналі може бути до п'ятнадцяти відсотків, в зависимості від вашої планіровочки і так далі, і уровня майстрів. Ну, краще такі речі віддавати паркетчикам. Можливо, недостаток буде, що по роботі це буде коштувати дорожче, ніж зазвичай ялинка вкладається. По, то, значить, це тридцять другий клас, товщина вісім міліметрів. Підкладку ми використовуємо, сам Berry Alloc рекомендує використовувати їхню підкладку, ну це зрозуміло, товщиною два з половиною, два з половиною міліметри. Там щось сто десять чи сто тридцять паскаль витримує, коротше, я що математику, що фізику дуже погано вчив, але підкладка повинна бути професійною і витримати дуже велике навантаження, щоб замок не виламував. Та це, в принципі, треба під усі ламінати, але ж ми любимо там тиху ходу, якусь херню використовувати. От є професійні підкладочки. От поліуретанові, наприклад. На крайняк пробкова, це на крайняк, да. А так треба професійні використовувати. Ви ж берете гарну підлогу, бельгійську гарну вологостійку підлогу. Значить, далі. Плашечка йде довжиною п'ятсот чотири, ширина саме вузький ламінат В A C чотири. Цей ламінат також можна вкладати не, не тільки ялинкою, а й класичний варіант. З коротким шагом буде, виходить, на півпланки будете зав'язуватися, буде як шахматка розкладка. Доволі таки цікаво, мабуть, виглядає, в малих приміщеннях можна положити як палубу, а не як ялинку. Тут англійська ялинка, тут перев'язочка. І доволі таки цікаво. Декори акційні, я сказав, вже ціни якісь, два декора перших ідуть, там де знижка десять відсотків, зараз тисяча сто сімдесят замість тисячі триста. І нижніх три декора буде по ціні тисяча сто п'ять гривень. Надо брати, акція на березень, можливо, буде на квітень. Буду дивитися по ситуації. Підтримується в наявності або під замовлення. Оцей декорчик взагалі огонь. От тут імітація під мікс Select, Select і Natur, напівматова поверхня. В цьому декорчику у нас гладка поверхня, максимально гладка, вроді би як синхронна структура трошки є. Декорчик називається Java Light Grey. Виглядає цей красень от таким от, от таким от способом. Подивіться, який він гарний. На стіни, на откосики, на двері, як елемент декора, та що завгодно можна робити. От. Можна приклеювати клеєвим способом повністю, але при укладанні обов'язково проходиться клеєм Д три або Click Protect, повторюсь, по периметру плашки по короткій стороні. Не по всій, а по короткій, там, де носик чуть-чуть виглядає, а то ви в маму ще нахерачите, потім лишнє вилазить, ви в паніки. Наймайте вкладальників професійних, а не хлопців, які шпаклюють або красять, тому що кожен повинен займатися своїм. Далі, площадь в одному приміщенні, там, я думаю, якщо ви все проклеюєте і не пор-, не ложите підкладку товщиною більше, ніж три міліметри, і дотримуєтесь технологічних розривів, вкладати можна сорок-п'ятдесят метрів квадратних, це раз. Але якщо у вас починаються перестінки, ну будьте добрі. Або ви приклеїте ламінат повністю до підлоги на паркетний клей і хоч тисячу кілометрів ложите, або вже кожну кімнату окремо. Я не знаю, чому нам, українцям, не доходить. Я хочу. Ну, залити там, де бензиновий двіжок, залити соляри. Тоже може поїхати, ну недовго. Ну, не треба ісполняти. Ну, коротше, такий от акційний варіантик. Шикарно виглядає, дуже гарний відтіночок. Дуже гарний відтіночок. Далі. Бачите, скільки сьогодні відпрацював. Слідуючий декорчик, який зараз можна придбати зі знижкою вже десять відсотків за тисячу сто сімдесят гривень, а далі спілкуємося. Ефект під лаком. Це у нас декор Teak Brown. От такий красунчик. З ефектом під лаком. Подивіться, як він грає. От такий от парнішка молодець. Ну, дуже гарний. І тут подача трошки дорожча. Фаска вроді би і в тон покриття, але із-за того, що такий темно-коричневий відтіночок, ну він не темно-коричневий, він такий більш з краснинкою, то що тік, тік і мербау, вони там чуть-чуть схожі між собою, да? Тобто такі прожилки є, але він максимально гладкий і дуже, дуже, ну, екзотика. Екзотика є екзотика, що тут можна розказувати. Далі.
Далі. Тепер три дизайни, в яких зараз ціна тисяча сто п'ять гривень, п'ятнадцять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка зразу так. Херак! п'ятнадцять відсотків ми даємо в своєму салоні, коли там вже щось нормально там нарисовується. Да? А тут сам імпортер такий бах і пониження ціни робить. На березень і квітень, можливо. Цей декорчик теж такий доволі таки цікавий. Значить, Ява Браун. Дивимося. Так, тут є е, ну, легкий, легкий ембосінг. Ну він, да, да, щось в ньому є. Показую його, показую його отак. Насолоджуємося. М-м-м, красота. Да, і доставочка ж по Україні, по регіонам України, навіть поштове відділення безкоштовно. Є самовивіз, Дніпро приїжджає безкоштовно. Так, а ось і наш коханий Мербау. Ви знаєте, що Мербау, отакий, бачите, який перепад тональності. Ламінат не всі вміють максимально показати реалістично відтінок мербау. І деякі клієнти, пам'ятаю свій час, ламінат Апарадор був мербау. І він же ж і світлий, і темний. І всім хочеться темний, як зазвичай. А тут же ж мікс, бачите, тобто нормально, нормальний вкладальник, він буде роз, розфасовку робити, розкладку робити. І тут фаска даже навіть не крашена, вона просто йде нейтральна, там, я не знаю, підкрашена, не підкрашена, і от мербау. І клієнт що зробив? Замовив там у хлопців, наприклад, там сімдесят квадратів, да, і з них половину привіз назад, сказав, а ми вибрали отакий, то що ми отакий замовляли, то що на взірцю був отакий варіант. Кажу зразу, що мербау, щоб такою хернею не страдали, він тільки отакий буде. Іншого варіанта ні, не видумуйте. Він теж гладкий, ефект під лак. І останній декорчик, оцей взагалі, от, от, от в ньому щось є. От Chestnut White, кажеться. Да, Chestnut White. Ви от, от тут напівматова поверхня. Да, він гладкий, тут е, синхронна поверхня є, але от ефект у нього, що він матовий, тобто на ньому відбитків буде мало видно, от він ефект такий старий під старину. Ну от, ну, що там розказувати, просто гляньте на нього. Елемент декора на підлозі. Ну, не знаю, я там показую періодично, як у нас в салоні підлога от шато лежить, да? От. Будь ласка, зараз тисяча сто п'ять. сто дев'яносто п'ять гривень економії зразу. Херась і все. Доставка по Дніпру, послуги складання, підготовка основання, аксесуари, підкладочка, засоби для догляду, клей Д три для фіксації замків. Все це є. Що там думати? Бомбезно. Так, далі буде зараз там три декорчика вологостійкого ламінату Ocean восьмерочки на чотири. І офігевший ламінат, зараз покажу. Так що далі буде.